Як я втратив дві тисячі доларів, продаючи електроніку в США. Історія мого факапу. Коли я тільки починав одинадцять років тому, у мене горіли очі в надії заробляти багато грошей. І я припустився однієї з найбільших помилок у своєму житті. На той час з мого оточення багато хто продавав щось, якісь товари. І я вирішив знайти постачальника, шукав по всьому світу, можна сказати, з кількох країн, і вирішив все ж таки продавати iPhone. У мене було дві тисячі доларів моїх збережень особистих. І через кілька тижнів пошуків я знайшов людину, яка мала дуже гарну ціну на ці iPhone. Там, в Америці, він показував мені кожен крок, що він робить, як він пакує, як він відносить на пошту, як він відправляє. І через кілька тижнів мені прийшов пакунок. Ну і що, я перевів йому, звичайно, половину грошей. Я вирішив, що всі гроші я переводити не буду, лише половину. І потім, коли я прийшов на Укрпошту забирати е, мою посилочку, я відчув, що дуже легка вона. Але я себе заспокоював, що це лише мені так здається. І коли я приніс додому, я зрозумів, що це лише коробки. Це пусті коробки, ніяких телефонів там не було. І, звичайно, в мене все потемніло в очах. Е- Я перестав взагалі чути щось. Я просто сів і не знав, що робити. Мене кинули на дві тисячі доларів. Але у всьому була вина моєї жадібності, тому що я хотів заплатити дуже мало грошей. І щоб не згризти самого себе, я почав шукати новий товар. Почав просто, я дуже був злий. І шукав, і шукав. І десь через місяць, коли я заробив перші вісім тисяч доларів на цьому товарі, я зрозумів, що я відбив мою втрату і заробив ще зверху. Тому, якщо у вас буде ставати щось подібне, не дай Боже, будь ласка, йдіть далі. Ніколи не зупиняйтесь. У вас все вийде.